Всім привіт з ліжка. Я перейшла в іншу кімнату поспати годинку. Вночі Юра прокинувся, буде мене. Я задрімала десь теж на годинку. Каже, з малим переходьте в коридор, тому що багато летить і зараз буде дуже гучно. Ми перейшли в коридор, лягли, але він, Владік зразу прокидається, починає повзати, я ж про це казала вам. Повністю спати вже не хоче, і десь годинки 2-3 він грається, потім знову засинає. Це якраз такий проміжок між снами у дітей в такому віці 3, 4, 5 годин. Ось. І ми так полежали-полежали, і вийшло так, що <laughs> знову всю ніч майже не спали. Ми потім з ним на перший сон заснули, але дуже важко вкладала, він ніяк не хотів спати, і 2 години ми поспали. Зараз Юра вернувся з сільпо, купив солодкого, так захотіла, купив мені корзиночку таку, і шматочок торта з маком. Дуже смачний, до речі. Вони по шматочкам продаються окремо на вагу. Він такий світлий, з маком, і така прикраса кругла зверху, теж з мака зроблена. Дуже раджу, спробуйте, мені дуже сподобався, але я <laughs> не засняла, не встигла, бо зразу з'їла. Дуже смачний, він не дуже солодкий. Я солодкі торти не люблю так сильно. Ось ми поїли, я кажу, Юра, валить, спать не можу, голова болить, піду я полежу ще годинку, а він поки з малим побуде. Тому зараз піду, напевно, його покормлю. Я супом його покормила тільки що, а ще дам груди і <clears throat> потім буду вже повністю вільна. У нас друге ліжко, диван під, як бачите, під речами. Така шафа у мене. От це кімната склад у нас, як бачите, там теж речі. І велосипед, візочок ми в коридорі не залишаємо. Не залишаємо, щоб <clears throat> сусіди не балакали. Їм то не сильно заважає, але ж всі якось, знаєте, стараються, щоб там було вільне місце. Всі, крім нових, які... Боже, тільки що щось так бахнуло. Якийсь приліт був, боже, я піду почитаю, що. Ні, взагалі-то чоловік в мене нормальний. <laughs> Попросила одягнути дитину. Одягнув на домашню піжаму і ще не застягнув, наче платічко залишив. Дивиться на мене, каже, ну що ти таке про мене розказуєш? Владислав, давай переодягатися.
Та нормально все, ну ми ж ну, некрасиво, да.
Ну, Юр, ну це ж не нормально. Це не красиво, це неудобно.
Вадик, роздіваємося, все.
Вийшли гуляти вже всі разом. Забрала подарунок похресниці і Владиславчику взяла кофтинку, але на дворі дуже тепло, 23 градуси. Водички ще наберемо. Це бачите, які забабахали, здоровий десь на скай. Отут фора, та? Ще ну, магазинів немає інших, ще не повідкривали. Парковка така велика. Такі лавочки зробили, що вдень сісти не можна буде. <laughs> Вони понагріваються і пш, як на сковорідці. Гранітні. Добре, що просто тут, ну, таке було за забором страшне. А тепер і клумби, і все. Друзі, всім привіт! У нас наступний день. Дуже болить голова. Я вам просто не можу передати. Сьогодні я все проспала. Сьогодні була масова атака знову на Київ і ракети, не шахеди. Але ми з Юрою проспали, бо попередні дні ми мало спали. Владик, ідем, ідем. Ми зараз збираємось до мами. Треба забрати те, що вона там докупила на прикрашати на свято. Ось, і якраз тата зустрінемо і поїдемо додому разом всі. Зараз його роботу якраз зробили так, що вони працюють до 5 в зв'язку з цим всім, що відбувається зараз в Києві. Дивіться, дівчата, яка в мене гарна сукня. У мене ще є дві такі сукні на руках, можу відправити. Червона і чорна. Дуже класні. Так стояться класно, подивіться. Мені подобається. Залишила собі одну, бо не могла не залишити, бо якість класна, мені подобається. Владиславчику, поїхали до бабусі? Мало того, у нас недалеко від мене прилетіло і є погибші, дитинка є, жінка. Ну, пішки пройти можна, зовсім недалеко. А я вночі зовсім нічого не чула. Юра каже, бахкало дуже сильно. Я так виробилась, я прокидалась так його сонно кормити, сама ще у вісні, знаєте, сплю, але кормлю, перекладаю його до себе, кормлю, потім знову у ліжечко. Це все на автоматі роблю у вісні. Ось, і Юра якось мене в коридор не позвав. Ну, сьогодні, напевно, будемо вже лягати прямо в коридорі з самого вечора спати, засинати. Я сподіваюся, що у всіх, хто дивиться, у вас все нормально. У вас якось це все обійшло.
Короче.
Приїхали до мами вже. Боже, мені треба щось з ремінцем робити. Я замовила 3 штуки з Аліекспресу. Експресу, <laughs> боже, мене з язиком зовсім проблеми. І досі не приїхали. Але встигли приїхати надувні кульки з Аліка тваринки. Давай, давай мені.
Зараз я дітям відпущу.
Сади.
12 штучок. 12 штучок.
Владиславчик. <laughs>
А я овочі.
Ні, там повно, я тобі щас покажу. У мене там на оптовому.
Да, що ти там? От сюди всі лізуть, всі сюди лізуть. Що ти тут цяцю знайшов? Всі дітки, всі йдуть сюди, щось в мене тут шмон наводять.
Матуся, привіт.
Привіт всім.
Мама ніч не спала із-за цього.
Ой.
Всі ми, да, такі сьогодні.
О! Він не холодний, можна він посадити?
Ніякі. Не холодний можна, да.
Він теплий. Не спали, тому що не спали. Да, да.
Чекаємо на тата зараз. П'ю такі, о, дякую, <laughs> холодильник вимкнувся якраз. Водичку таку п'ю. Хотіла сказати, цей браслет собі робила, я так довольна, вообще, він так класно пасує на літо. Вчора дівчинка мене в магазині зупинила, спитала, де таке можна зробити, де таке можна купити. Ось. Вона казала, що собі сама робила. Дала контакти куми. Кума каже, що вона такі не робить. А зря. Такі, як я кажу, циган-пакет яркі, <laughs> пьостренькі, я таке люблю. Вона так переливається класно на сонечці, як перлинка.
Відкривай.
Дуже класно.
Відкривай.
Бабуся топає з внучком.
Та-та.
Та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та.
Та-та-та-та.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та.
Та-та-та-та.
Та.
Та-та. Та. Да. Тупочи ножкою. Та. Ніжкою. Раз. Два. Та.
Сандалі великі на розмір цілий, ну нічого, <laughs> доросте. Владислав не можна.
А хто робить шкоду?
Оце пісочник купила йому, ну такий ось зручний.
Угу.
Ось, мені дуже подобається. Це я на Сінсеї, да, на Сінсея заказувала.
Де? Шпагат.
Треба десь ще купити. Це у нас один такий. Треба ще купити, щоб було.
А в стаціонарному сінсею немає дитячих?
Є повно, це ж їхати треба в Скаймол, там самий великий дитячий, ну зовсім самий великий Сінсей.
Ні, котику, ні, то поїдеш до діда, будеш там копати. Тут не треба копати.
Там самий великий Сінсей. Дід дивиться влоги, буде рад, що ти його згадав.
Ну, а куди ж його дінеш, якщо він є?
Да, да.
Да, да.
Залишилась полуниця. Вчора так хотілося, купила, вона така схрещена з земляникою. І відчувається дуже солодка, смачна. І суницю. Так, по-правильному буду з суницею. Земляника – це суниця. Полуниця, суниця. Суниця відчувається. Це я брала по 100 з чимось кілограм, там була ще по 75. Так хотілося вчора, купила і не їмо. Щось вже все. Перебили весь апетит. Мама мені насіння передала, вона знає, що я таке люблю, а я дуже чекаю, коли я його відкрию, тому що у мене дві останні серії серіалу мого залишилось, буду плакати, дівчата. І купила ще в магазині ось такий маршмеллоу. Просто охреніть, скільки він коштує. Ця пачечка коштує 100 гривень. Ну, для краси, чо б і ні. Так, я думаю, воно якраз буде підходити до цих пряників. Дивіться, як класно воно підходить по кольору. Дуже, дуже класно. Ну, рожеве я не буду використовувати маршмеллоу, я його так поїм. А ось білий, голубий, і тут такий ще салатовий є, якраз до цього коника. <laughs> Ну, такі вони гарні, я не можу. Які дівчата молодці, що вміють таке малювати, робити ручками своїми. Молодці, обожнюю таких людей, які руками вміють щось робити. Друзі, я вже вдома почала робити торт, бісквіт. Не можу знайти бісквіт, ходила на ринок, ходила в сільпо, фору одну, фору іншу. Тільки в АТБ не зайшла. Магазинчики попитала там, де продають випічку. Ну, нема ніде цих готових коржів. Почала робити, у мене піки не виходять, не піднімаються яйця, ну їх в баню, не буду я їх доводити до піків. Я так залью, яйця є, мука, цукор є, підніметься. Хоч на один корж якийсь там підніметься. Завтра ще з холодних яєць зроблю. Не знаю, так обережно все робила, ні води, нічого, ні жовтка не потрапило. Робила завжди з холодних яєць, виходило. Тут пишуть, що треба з теплих, блін, зробила з теплих, воно не виходить. Коротше, зараз буду я щось видумувати, вимикаюсь. Я не можу знімати і робити, мені треба сконцентруватися. І зараз щось вмику по телевізору і буду дивитися, слухати точніше, і робити. Фух, якусь музичку, може, не знаю, може якесь інтерв'ю. Я всіх міцно обіймаю і всім до наступних влогів. Потім покажу, що вийде, якщо вийде. Та щось та повинно вийти, господи. Наляпано, якщо ні, то так, поламаю, поламаю, кремом обмажу, буду у нас цей, як муравейник. <laughs> Все, пока.